Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. А гість нашої сьогоднішньої програми – народний депутат України, член бюджетного комітету, доктор економічних наук Віктор Пинзеник. Добрий день.
Вітаю.
Закрилася сесія Верховної Ради. От депутати пішли на літні канікули. І боюся, що завершиться чи запам'ятається ця сесія лише таким собі серіалом, який дивилася вся країна під назвою «Недоторканність». От, схожий він, цей серіал, був більше на цирк, очевидно, от, з круговою порукою, того міняли на того. Ну і наприкінці взагалі з дуже дивною пропозицією співати чи виконувати молитву «Отче наш» на початку засідання. Якщо говорити про отакі от речі, що пішло за межі того, що запам'ятається з важливого?
Країна має шанс відпочити від депутатів. Це канікули для людей. Від того демагогії, популізму і непрофесійності, безмежної любові щоденної до громадян України. Люди мають можливість відпочити від шоу, яке відбувається в парламенті. Але саме головне, що не відбувається в парламенті, що я ніяк не можу розкопати, побачити, відчути. Я хоч поза тим, що приймається маса законів, йдуть бурхливі дебати, дискусії, мені важко віднайти дорогу. Дорогу, бачення. Бачення того, що турбує мене, турбує більшість українців, бачення майбутнього. Я не говорю про рай, про який говорять багато моїх колег, бо вони готові сьогодні і негайно, аби тільки обратись ще раз в парламент. Я говорю про...
Ну, дехто не хоче вже, депутат Костянтинівський, який колись продав Rolls-Royce, пішов на фронт, а верніше в парламент, тепер вже каже, що не буде.
Ну, я не хочу коментувати рішення окремих депутатів, я не знаю, які мотиви, бо так і не бачив пояснень або його позиції з цього приводу, тільки бачив заяву. Але я говорю про те, що хотів би бачити і що мав би робити парламент, бо задача парламенту підтримувати законодавчо ту дорогу, яка забезпечує громадянам України стабільне економічне зростання, а значить зміну життєвого рівня, покращення життєвого рівня громадян.
Чи здатен парламент цього скликання побачити оцю дорогу і робити ці реформи?
Робляться окремі дії, окремі рішення. Частина з них є правильна, більшість ні. Або вони не дають нічого, або дуже часто вони шкодять.
І проблема не тільки в парламенті. Проблема в тому, як формувалась коаліція, що об'єднало людей. Чи об'єднались людей навколо дороги, тої дороги, про яку я говорю. Об'єднались навколо документу. Я не можу сказати, що, на жаль, це дорога. Об'єднались навколо поділу посад, коли формували уряд, ділили комітет. Але не об'єднались якраз навколо тої дороги. І тому, на жаль, коли я дивлюсь на цей броунівський рух, який у нас є, з вкрапленням інколи час від часу правильних рішень, в тому числі вчорашніх рішень, то мені важко говорити про рух тої дороги, яка дозволила б спокійно дивитись в майбутнє.
Якщо можна, кілька таких рішень, які ви називаєте правильними, які вплинуть на розвиток країни.
Перш за все, дуже важливо, коли є проблеми в якомусь людському організмі, говорити не про якусь частину організму, бо збої виникли тут, але лікувати треба той організм. Тому інколи навіть набір правильних рішень не дасть результату, бо якась частинка не вирішена. Тобто має бути гармонія того пакету рішень, які приймаються. Ну, одне з рішень, яке вчора приймалося, і воно не просте рішення, але правильне є, це зміни пенсійного забезпечення. Бо це дорога для майбутнього. Бо це рішення, яке має покликане дати відповідь на те, яким чином українські пенсіонери будуть отримувати пенсію. І не цього року. Бо мова не йде ж про зміну моделі, мова йде не про реформу, а мова йде про те, як 12 мільйонів пенсіонерів, які вже на пенсії, яких не цікавить моделі нові, яким чином забезпечити їх пенсіями, і не тільки тими пенсіями, бо ми ж добре розуміємо, що пенсії відстали від інфляції.
Але з іншого боку, у четвер зроблений лише перший крок до пенсійної реформи. Цей законопроект був ухвалений у першому читанні, йому ще належить пройти друге читання, і він там не один, цей законопроект. І, очевидно, коли депутати голосували, вони не бачили всього того стосовно збільшення трудового стажу, який, ну, призведе в результаті до трохи довшого пенсійного віку, так? До настання пенсійного віку. І я розумію, що депутати не дуже будуть готові це ухвалювати, хоча це дуже потрібно, тому що мета пенсійної реформи – це все-таки збалансування надходжень до пенсійного фонду.
Треба розуміти, що нинішній пенсійний фонд здатний виплатити половину того розміру пенсії, який платить, який сьогодні платиться. Другої половини нема. І нема того кошика, звідки можна було взяти ті гроші. І цей кошик називається борг, яким країна росте щороку такими темпами, які просто мене турбують і дуже турбують. Підвищується пенсійний вік. Але не для всіх. І варіант, який пропонує уряд, є допустимим, бо він передбачає якісь правила щодо кількості років, які повинна відпрацювати кожна людина. Ну не може бути, щоб в рівних умовах знаходились люди, які 15 років відпрацювали 35. У нас зараз вони всі в рівних умовах. Я думаю, що депутати це бачили і знають. Я якраз боюсь іншого. Я боюсь іншого, що між першим і другим читанням документ стане таким, за який не можна буде голосувати.
Бо от вчора збирались голосувати ще один закон про медичну реформу, ідею яку я підтримую. Але я не зміг навіть побачити вчора до другого читання, і слава Богу, що я не ставив голосування. Я хочу подивитися, що там залишилося і які норми додались, бо я вже чую про деякі тривожні моменти, які можуть нівелювати добрі задуми. Тому дуже важливо, щоб втримати ті принципові позиції, які закладали з самого початку. Я не говорю про те, що депутати не повинні мати право вклинитись і дати, якщо розумні поправки.
Коли вже ви завели мову про медичну реформу, то вона точно потрібна. Хоча коли я слухала вчора якусь уривками засідання Верховної Ради і чула такі фрази, що треба відправити на лікування людей за кордон, там така-то сума виділяється, знову треба відправити на лікування людей за кордон. А чи не простіше ці гроші відправити на медичну реформу з тим, щоб лікувати українців в Україні якісно?
Це різні теми. В першому випадку ви говорите про нестачу фінансування на вирішення якихось проблем, а в другому випадку, коли мова йде про медичну реформу, насправді це не медична реформа. Про що йде мова? Про зміну філософії або логіки фінансування медицини. І насправді її мав розглядати не комітет з питань медичної реформи, бо це суто фінансова проблема. Це мав би розглядати, напевно, бюджетний комітет. Про що йде мова? Ми, на жаль, звикли до цієї системи, коли оплачується медицина, оплачується не продукт медицини, а процес. Тобто, скільки треба дати на зарплати, скільки дати на утримання, скільки на опалення, скільки на ремонт і так далі. А насправді, коли мова йде про суспільство, цікавить фінансування медицини результат, процес, продукт. Я поясню це на простому прикладі. У нас є дитячі перинатальні центри, які займаються виходженням тих діток, які передчасно з'явилися на світ Божий. Ми сьогодні їх утримуємо. Модель оплати послуг передбачає, будуть оплачуватись кожне врятоване дитяче життя. Потім самі медичні установи повинні визначати, скільки на зарплати і так далі. Це зовсім інша логіка фінансування. Ми ув'язуємо результат, продукт. І не буде такої ситуації, коли, наприклад, звертається людина з якоїсь іншої області, а їй не дають допомогу, бо ти не наш.
А чи співпрацював Комітет з питань бюджету разом з Комітетом охорони здоров'я у роботі з медичною реформою?
У нас дуже складно говорити про співпрацю, незважаючи на те, що величезний перелік комітетів записується в розгляд того чи іншого законопроекту. Наш комітет в тому числі був включений.
Ну, так само залишилася поза зоною уваги депутатів в останні дні освітня реформа.
Знаєте, мене дуже турбував вчорашній день. Я найбільше ненавиджу останній день роботи парламенту. Бо це, як я кажу, караул втомився, чекайте проблем, чекайте сюрпризів.
От чи можна документ системного характеру, як і медичну реформу, вона зачіпає цілий сектор української економіки, бо це галузь економіки. Це мільйони людей. Чи можна цей законопроект приймати за 10 хвилин? Законопроект, в якому є 1000 правок. Це не є дріб'язкова заміна, наприклад, назва поліція на міліція на поліцію. А мова йде про реформу ключового фундаментального сектору, коли ми говоримо про освіту. Цей законопроект міст 3 томи, 1705 правок. Тобто розгляд цього законопроекту потребував би хоча б одного дня. Якщо ми говоримо про серйозні реформи, тому що я не хочу сказати, що всі правки є добрими чи там розумними. Але я знаю, що там є правильні, розумні правки, які мають бути обговорені. Ну, я ще раз повторюю, ми ж не говоримо про зміну назви вулиці. Ми говоримо про реформу системного сектору. Тому добре, що не розглядався цей закон вчора, бо не можна, задача депутата не тиснути кнопку. Якщо задача депутата тиснути кнопку, то треба розпустити парламент, набрати діток з першого класу, вони будуть сидіти там цілий день, я не знаю, чи довго витримають, але тиснути кнопки будуть.
Ми почали на початку говорити про те, що депутати голосували, скажімо, за позбавлення недоторканності, коли депутат, який йшов на трибуну розказувати про те, чому він не винен, і дивився на представника чи на лідера сусідньої фракції, то йому кивав головою. І розуміли, що одна фракція не проголосує за зняття недоторканності з депутата такого-то, тому що інша фракція не проголосує за зняття депутата з іншої фракції. Так було з Народним фронтом і Радикальною партією.
Депутати не можуть давати оцінки тим мотивам, по яких генеральний прокурор звертається з проханням про зняття недоторканності. Я голосував за всі подання, які подавались, бо депутати мають бути рівні. Всі, не тільки депутати, а будь-які громадяни України мають бути рівні і одинаково відповідальні перед законом. Чи були якісь? Очевидно, щось працювали не так, бо, якщо я не помиляюсь, у українській історії не було ще жодного випадку, коли парламент не давав згоди на повне задоволення пакету парламенту. Єдине, що можу сказати, що парламент зреагував на більшість подань і справа провадження по всіх відкрито, крім двох депутатів.
Про зміни до бюджету. Зміни до бюджету вносилися у зв'язку з тим, що, як було сказано в пояснювальній записці до законопроекту, що є зростання ВВП і зростання економіки. Там, до речі, було сказано, що ріст економіки на 1,8%. В той же час у звіті Національного банку України йдеться про те, що є падіння до 1,6. Це якось корелювалося?
Корелюється. І уряд дав оцінки зменшення росту економіки, тобто мінус.
Але тут нема суперечності. В чому суперечності? В доходах. Економіка зменшує темпи росту, але збільшилась інфляція. Тобто ріст доходів дала не економіка, а зростання цін. Тому що закладалися одні цифри інфляції. От ми маємо дані за останні 12 місяців, зростання цін 15,6%. Це значно більше, ніж уряд закладав раніше. А по оптових цінах ситуація ще гірша, тому що це зростання в 3 рази більше, звідки з'явились додаткові доходи, бо коли планується бюджет, рахується зміна на економіку і на інфляцію. А економіка то стала менше.
Але ж прогноз був стосовно того, що економіка зросте.
Вона і зараз зростає, і національні, так, тобто темпи впали, але інфляція зросла значно більше.
Але дуже мало.
А доходи бюджету – це продукт зміни цін і продукт того, як росте економіка. Здорове зростання – економіка. Бо інфляція – це не здорове зростання. Від того, що зростають ціни і ростуть доходи, ми багатшим не стаємо. Тому... Але насправді це сталося, і тому треба було врахувати їх в бюджеті.
Оскільки враховані ці внесення змін до бюджету, на що хороше підуть ці кошти?
Ну, я б не сказав, що сам по собі документ виявився в кінцевому рахунку хороший, бо попрацювали депутати.
Що це хороше?
На мій погляд, сталося документ прийнятий не той, який подавав уряд. Більше того, ключовий орган, який має формувати бюджет, був майже усунутий від його підготовки. Називається цей орган Міністерства фінансів. Я не міг голосувати цей бюджет за закон. Я не голосував за нього. Тому що там реалізована маса, як його називають словом, хотілок. Там маса поправок виявилась. Я не хочу сказати, що абсолютно всі вони були неправильними, але насправді бюджет вийшов зовсім, дуже сильно редакція відрізнялась від того, що подавав уряд. Бо взяли депутати через бюджетний комітет, провели рішення, і змінити їх не вдалося. Єдине, що вдалося вибити деякі правки, одну з них вчора я ставив на підтвердження, і вдалося її зняти з бюджету, це введення в практику, відновлення практики відшкодування ПДВ за рахунок видачі папірців замість грошей. Ну, це не якась піщинка є плюс, але я б не оцінив це добре.
Так, так. Ці кошти підуть на компенсацію на житлово-комунальні послуги, на субсидії.
Головна, ця частина, яку подавав уряд, яка була мотивом головним на реакції, вона реалізована, але з'явилася додаткова маса інших видатків.
Яких саме, щоб
Величезний перелік. Є медицина, поліція, прокуратура, величезний перелік.
Національний банк України. Голова Нацбанку подала у відставку ще в квітні, довгий час була у відпустці, тепер повернулася з відпустки. Тим часом виконуючим обов'язки голови Нацбанку є Яков Смолій, і Немає рішення Верховної Ради. Як це буде, як довго це буде тривати і Нацбанк буде обезголовлений?
Ну,
Наскільки це погано чи добре для Нацбанку?
недобре. Це в будь-якому випадку недобре, тому що відома позиція, вона сприйнята вже. Голова заявила про відставку, очевидно, ніхто не змусить людину повернутися на цю посаду. Але Верховна Рада не може призначити голову Національного банку, мусить бути подання. А подання до цього часу нема. І це не добре, бо це дуже важливий інститут, який потребує стабільного керівництва.
На вашу думку, чому нема подання?
Ну, мені важко гадати, я не знаю чому, але не може такий інститут. Недобре, коли в уряді якісь є вакансії, але не заповнені. Але цей інститут особливий, бо це майже як це окремий інститут, це незалежний інститут від будь-інших інститутів, бо є задача управління грошової ситуації, монетарної ситуації в країні. Тому цей орган мусить мати стабільного керівника.
Приватбанк так само питання таке, ну, що називається, час від часу воно вибухає і завжди тримає в полі зору громадян України, оскільки це такий бюджетоутворюючий банк величезний, і понад 90 позовів колишні власники Приватбанку подали.
Ну, на жаль, слово вибухає, воно вже вибухнуло. Воно вже вибухнуло, і коли я почув озвучені цифри, вони мене, м'яко кажучи, шокували. Коли я почув цифру того, що обійдеться всім нам Приватбанк, який націоналізували за гривну, отримавши взамін з мінусом більше сотні мільярдів гривень. І те, що додаткові питання виникають, і додаткові спори, і суперечки судові, які до цього часу не розв'язані, це величезна проблема. Бо Приватбанк створює додаткове навантаження на бюджет, яке не враховується. Коли у нас говорять про дефіцит, про проблему нестачі коштів в бюджеті, то вона не така, яку озвучив уряд. Я її озвучив в 3 рази більшою. Наприклад, минулого року 200 мільярдів. Бо, наприклад, кошти на Приватбанк, вони проходять мимо казни. Я не кажу, що вони десь ховаються, що і про них невідомо, але вони не проходять як видатки бюджету. А насправді це є видатки бюджету. І зобов'язання, які там виникають, прийдеться погашати Україні. Знаєте, я не можу дати відповідь на питання, бо немає доступу до відповідної інформації, наскільки ситуація з банком могла вплинути на країну і чи можливий був тут інший варіант рішень. На жаль, я не зможу дати відповідь. Але масштаб цифр, які я чую, мене дуже і дуже турбують. І турбує те, що власники не виконали зобов'язання, як вони брались в рамках тої програми націоналізації банку.
Як ви думаєте, що мала би в цьому випадку робити держава?
Найважливіше – притягнути до відповідальності тих, хто отримав кредити або так звані активи.
Якщо є там ті пов'язані активи, про які озвучать, я керуюсь тільки пресою, бо немає інших матеріалів, треба забезпечити від погашення або продаж таких активів. Продаж за відкритих умовах на відкритих конкурсах для того, щоб максимально повернути кошти в Приватбанк і мінімізувати витрати бюджету на порятунок цього банку.
І знову, і Приватбанк знову без голови.
Ну, я не думаю, що це питання буде так довго висіти, і воно, можливо, не так принципово, як Національний банк, бо Національний банк все-таки це важливіше. Я почув, що оголошений там конкурс на підбір кандидатури, але голови немає, але є правління, яке керує оперативною ситуацією в банку.
Ми якраз говорили про фінансовий стан держави і, як правило, коли говоримо про те, що грошей немає, грошей немає, завжди говорять про те, що от підійде черговий транш кредиту МВФ, країна вже в боргах і так, але на транші розраховують. Зараз вже пішла мова про те, що п'ятий транш відтерміновано.
Коли ми говоримо про кредити Міжнародного валютного фонду, то вони не пов'язані із нестачею грошей в уряду. Це специфічні кредити. Вони пов'язані з нестачею валюти в країні. Тобто вони покликані вирішити баланс між надходженнями валюти і витратами валюти. І це дуже специфічні гроші, бо тобто ці гроші не йдуть на проїдання через бюджет. В виняткових випадках.
Ну, їх витрачали неодноразово.
В виняткових випадках було. Вони не йдуть. В останній час вони взагалі не йдуть. Тут є прогрес. В країні є прогрес. І дуже добре, важливо говорити про деякі позитивні рушення. У нас проблемою було те, що імпорт забирав більше, ніж давав експорт. Зараз же цього нема. Слава Богу, курс зробив свою справу. Друге, якщо врахувати ще те, що люди, заробітчани велику частину грошей дають, у нас тут плюс уже. Більше того, я скажу, що зовнішній борг України почав скорочуватися. Він скоротився на 29 мільярдів доларів. Я тривоги б'ю завжди не з приводу цього боргу, бо тут добрі тенденції пішли. Я тривогу роблю з приводу державного боргу. Борг, який плодить уряд з причини дефіциту бюджету. Цей борг, який досягає вже майже 2 трильйони гривень. А по змінах до бюджету, які проголосовані на цього тижня, ця цифра до кінця року передбачається 2 трильйони 400 мільярдів гривень. Тобто я закликаю вже 10-й рік підряд, щоб країна мусить жити по кишені. Ми мусимо навчитись жити в межах того, що заробляємо, бо інакше ми будемо мати більші проблеми, виклики, загрози. І тоді питання інфляції завжди буде питанням непрогнозованим.
Все ж таки, Як би там не було, Міжнародний валютний фонд вимагає деяких умов, і це вимови реформування країни, реформування економіки, цього земельна реформа. Нібито на сьогоднішній день МВФ сказав, що і не буде так жорстко вимагати, тому що країна не готова до земельної реформи. Яка ваша точка зору?
А це ви зачепили ефект, під що давати гроші. І чи завжди варто давати гроші? Ні. Не завжди. Якщо гроші потрібні в тому випадку, коли хворі хочуть лікуватися. Бо багато моїх колег дуже оригінальну позицію займають. Прекрасний валютний фонд. Якби не давав грошей. Якби, вибачте, не ставив умови. Якби дав гроші, а ми їх самі розпорядимося. Але треба розуміти, що Міжнародний валютний фонд – це є дім останньої надії. До нього звертається тоді, коли вже ніхто не хоче позичити грошей. І цей кредитор ставить умови. І правильно ставить умови. Бо якщо країна не робить кроки, по яких ми відмовимось від них, бо його задача тільки допомогти певний час. У нас періоди були, коли валютний фонд був, а потім ми працювали без валютного фонду, він нам не потрібен був. Так от, якщо мова йде, що просто давати гроші, отримати гроші і проїдати їх, не роблячи реформ, я теж скажу, що нам не треба не тільки валютного фонду брати кредити, ні в кого не треба брати кредити, бо воно нічого не дає. Сенс є тільки в тому випадку, як робити непрості рішення. На жаль, мушу сказати, що простих рішень вже нема. Деякі, на мій погляд, прості рішення. От я ніяк не можу збагнути ті дебати, які йдуть навколо землі. Я б ще розумію, якби вони йшли з приводу того, чи давати в приватну власність землю, чи ні. Але цього питання нема. Земля в приватних руках.
Так.
А в результаті виникла ситуація. Ви маєте квартиру, а продати її не можете. Бо депутати вже 15 чи скільки років приймають рішення заборонити продавати квартиру. Вибачте, що я про квартиру говорю.
Ну, бо землю.
А так, звичайно, мова йде про землю. Ну це ненормальна річ. Бо цей сектор, який показує непогані результати останні роки, міг би генерувати значно більше. Але відкрийте дорогу головному – інвестиціям. Бо економіка росте, коли в неї вкладають гроші. В аграрному секторі цей інститут, інструмент землі дуже пов'язаний з інвестиціями. Та є й моральний аспект проблеми. Повно людей померло, так і не скориставшись своїм правом на землю.
Так і не скориставшися. Але при цьому депутати ведуть популістичні таку пропагандистську роботу популістичну, і люди проти продажу.
Бо це легше.
Так.
Сказати дурак дуже легко. Попробуй довести зворотнє. Пам'ятаєте анекдот про повію, про доньку? Так доньки в нього нема. Це хай він сам пояснює. Бо дуже легко спрацьовують такі заклики, батьківщину продають. Так мова ж не йде про експорт землі. Мова йде про право користуватись правом продажу. Це не означає, що люди будуть продавати землю, але дати людям альтернативу. Бо насправді сьогодні земля і так користуються інші, але не маючи альтернативи, люди вимушені здавати за безцінь в оренду.
І навіть продавати за безцінь.
Така картина намалювалася не дуже веселково.
Я не художник. Я не художник.
Ну, але тим не менше, якщо якогось такого додати пензлю оптимістичного.
Мені завжди шкода часу. Суспільство все одно доб'ється свого. Мені прикро бачити, що це не робиться. Багато речей можна було зробити за цей час, особливо після подій Майдану. Але я впевнений, що це все одно буде зроблено. Не зроблять це покоління політики, зробить наступне покоління, яке буде обрано до влади.
Ну, от на такій ноті вже приємніше завершувати програму. Це було суботнє інтерв'ю. Його сьогоднішнім гостем був народний депутат України, член бюджетного комітету, доктор економічних наук Віктор Пинзеник. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.